Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Благовіщення – це велике свято у православ'ї, яке входить до числа двунадесятих, тобто 12 найважливіших після Великодня. Свято Благовіщення відзначалося ще в IV-V столітті і відзначається майже в усьому християнстві, особливо в межах православ'я, англіканства, католицизму та лютеранства. Благовіщення перекладається як «блага звістка». За переказами, у цей день до Діви Марії з'явився Архангел Гавриїл і приніс благу звістку, що вона незабаром народить дитину, котру назве Ісусом. Явище, коли Архангел Гавриїл явився перед Дівою, щоб розповісти їй благу вість, описано в Євангелії від Луки. Свято Благовіщення символізує початок великої справи Бога на землі та закликає віруючих до смирення, вдячності та віри у Божі задуми. Саме з цього моменту і починається втілення в життя задуму Божого, відкрити віруючим дорогу в Царство Боже. Серед християн існує думка, що на свято Благовіщення відкриваються небеса, і Господь може почути всі молитви та прохання кожної людини, надати допомогу в великих справах. Тож пропоную вам молитву за дітей до Пречистої Діви Марії. Пресвята Діво, кому після Бога маю доручити своїх дітей, як не тобі, могутній заступниці і захисниці християн? Прийми, владичице неба, моїх діточок. Пишемо ім'я у коментарях. Прийми їх у ласці своїй і будь їм найкращою покровителькою. Прошу тебе, Маріє, опікуйся моїми дітьми, покрий їх ризою Твого материнства, збережи їх в благодаті Божої і в слухняності батькам.
Захисти від усього, що може заподіяти шкоду їхньому здоров'ю. Особливо молю Тебе, Пречиста, охорони їх від падіння гріховного, усіх небезпек, підступів лукавого та усякої напасти. Чини, благословенна Мати Ісуса Христа, своїми молитвами, щоб мої діти зберегли Божу ласку та опіку упродовж цілого життя, були благословенні Господом на благочестиве, сімейне, щасливе життя у добробуті, достатку та розквіті, і славили Тебе, свою ласкаву покровительку, Сина Твого, Отця і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.